One, two, three, four.
Привіт! СВІТЛАНА ЛОБОДА віддасть квартиру родині з Херсонщини, Остап Ступка не платить жертві ДТП, а позашлюбний син Шойгу мріє стати співаком. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. СВІТЛАНА ЛОБОДА заявила, що віддасть квартиру в Києві багатодітній родині, яка постраждала від трагедії на Каховській ГЕС. Співачка готова допомогти і надати прихисток людям, чий рідний дім потопила параша. У мережі Лобода написала емоційний пост, у якому наголосила, що російський режим буде покарано і країна-терорист відповість за всі злочини. Крім того, Світлана попросила, що зараз не час сваритися чи шукати зрадників, варто об'єднуватися, допомагати і не залишатися байдужими. І додала, що її команда перерахувала 100 тисяч гривень до благодійного фонду, який допомагає постраждалим на Херсонщині. Друзі, от ви підтримуєте Лободу щодо теми, що не варто зараз шукати зрадників серед своїх? Напишіть в коментарях. У руснявих пабліках підгорає щодо позиції Віри Брежнєвої. Після 24 лютого 2022 року співачка розірвала усі контакти з країною помийкою, тому тепер часто потрапляє під приціл їхніх великих критиків. Наприклад, русню бісить, що всі зароблені гроші з концертів співачка перераховує на підтримку України. А ще вони казяться через те, що свої виступи Віра починає зі слів «Я українка». До речі, Брежнєва дійсно робить великі донати. За її словами, сьогодні не варто спекулювати темою, що концерти не на часі. Вона переконана, що виступи доречні, оскільки завдяки вирученим коштам можна годувати, лікувати, навчати цивільних і військових. А також, ви знаєте, я особисто знаю, як зараз Віра допомагає. Ми з нею дуже часто на зв'язку, і вона одна з перших, хто працював в Параші, але після 24 лютого підтримав свою рідну Україну. Справа щодо п'яного ДТП за участі Остапа Ступки обростає новими цікавими подробицями. Так, потерпілий заявив, що актор, так би мовити, кинув його. Чоловік на ім'я Ярослав дав ексклюзивний коментар ТСН, у якому розповів, що внаслідок аварії отримав серйозні травми, 3 дні перебував без тями в реанімації, а зараз проходить курс реабілітації. За його словами, Ступка завітав до нього в лікарню лише через 6-7 днів, а візити зірки тривали, десь 2-3 хвилини. Попри те, Остап обіцяв у суді покрити усі витрати на лікування і на ремонт автівки постраждалого, але зробив він це лише частково, а далі зник.
Ярослав стверджує, що актор відшкодував йому приблизно 20 тисяч гривень за одну операцію та ліки. Утім, було ще одне хірургічне втручання. І, до речі, попереду заплановане їхнє спільне судове засідання, де Ярослав знову планує порушити тему відшкодування. Ну і нагадаю, що днями суд продовжив Остапу Ступці нічний домашній арешт до 5 липня. І отут питання, друзі, чи так все насправді, чи хтось вирішив заробити на Ступці? От як ви вважаєте? А у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з коміком і моїм другом Євгеном Кошовим. Говорили про складні стосунки зі старшою донькою Варварою і про те, чому вона використовує російськомовну музику у себе в TikTok, а також про орден, який Євгену вручив президент. Виявилося, що це не орден Героя України, як дехто хоче собі думати і пише, а це зовсім інший орден. А ще ця нагорода досі лежить в офісі президента, і Кошовий її так і не забрав.
Я його в очі не бачив, в мене його фізично немає.
А чому?
Ну, мабуть, тому що треба його забирати. Я заберу. Може, він там нехай полежить трошки до кращих часів.
А ще говорили про допомогу, якою зараз займається Євген, і про те, як у них вкрали гуманітарку. Ну і також, знаєте, мені було цікаво, чи досі Женя називає свого друга Володимира Зеленського Вован і Зелений. Інтерв'ю Слава Плюс з Євгеном Кошовим можете подивитися за посиланням в описі цього відео. І обов'язково підпишіться на канал. Дякую. Не пройшло і 3 днів, як всесвітньо відома екоактивістка Грета Тунберг прокоментувала екотрагедію навколо підриву Каховської ГЕС. Це сталося лише після того, як президент України звернувся до світових політичних та громадських діячів, серед яких була і Грета. І звернувся президент з проханням покарати Росію за екоцид. Тунберг не забарилася і відреагувала, заявивши, що їй бракує слів, аби описати те, що сталося. Але 20-річна шведка підкреслила, що екоцид, який скоїла Росія, є звірством. Тому Ерефія має відповісти за злочин. Крім того, дівчина взяла участь у відеоконференції з Зеленським, де заявила, що готова тиснути на відповідні організації і прагне отримати рекомендації, чим саме можна допомогти. Підтримав Україну в цей непростий час і зірка фільму «Люди Ікс», американський актор Лев Шрайбер. У себе на сторінці в соцмережі Лев, який має, до речі, українське коріння, закликав світ не бути байдужим. Актор наголосив, що це біда не лише українців, це реальний екологічний хаос для всього світу. Ну і додам, що Шрайбер один із перших, хто підтримує Україну, і з перших днів він це робить. І улітку 22-го року він навіть приїхав до столиці і познайомився з Володимиром Зеленським.
Ну а слова підтримки висловив і іноагент Кремля Максим Галкін. Шоумен відреагував, опублікувавши фотографії наслідків підриву на Херсонщині. У коментарях українці подякували Галкіну за сміливість і постійну увагу до повномасштабного вторгнення. І ось тут, друзі, знову запитання до вас. От як ви ставитесь до такої підтримки росіян, так? Бо, в принципі, що нам з цієї підтримки? Ракети як летіли в нашу сторону, так і летять. Може, варто би вже хорошим русським почати процес скидання свого бункерного царя? М? А українська драма «Памфір» потрапила до списку 37 найкращих фільмів 23-го року за версією The Guardian. Фільм розповідає про чоловіка на прізвисько Памфір. Він колишній контрабандист, який повертається в рідне село на Буковині, де намагається забути про своє минуле. Проте вчинок сина змушує його повернутися до контрабанди, що призводить до трагічних наслідків. І, до речі, «Памфір» було представлено на Каннському кінофестивалі, де глядачі із захватом його зустріли. Ну а наприкінці червня драма виходить на Netflix, і тут варто би 100% поставити лайк нашим українським стрічкам. Тимур та Інна Мірошниченки нарешті отримали дозвіл усиновити дитину. За словами подружжя, вони можуть прихистити маля віком до 4 років. Ведучі неодноразово розповідали, що мріють стати батьками для дитини, яка втратила тата і маму під час повномасштабного вторгнення. Для цього вони навіть пройшли навчання в школі усиновителів, аби отримати цей статус кандидата. Утім, тепер вони зіштовхнулися з іншою проблемою. Як каже Інна, виявилося, що сьогодні в Україні немає дітей. Вони звернулися у службу у справах дітей, до волонтерів у дитячій лікарні, у дитбудинки, але все марно. Зараз пара, яка має двох власних дітей, мріє зустріти маля, якому змогла б подарувати щасливе життя. Ну і ще про дітей. Володимир Зеленський заявив, що свідомо не вивозить своїх дітей за кордон. За словами президента, його донька Олександра і син Кирило весь час були в Україні. Утім, де саме, Зеленський не уточнив. Ну і це, в принципі, логічно, так? Саша навчається у вузі, а Кирило у школі. Ну а президент переконаний, що буде несправедливо і нечесно, якщо він вивезе своїх дітей за кордон, там на море, а хтось із батьків у цей час продовжуватиме сидіти зі своїми дітьми в підвалах або провожатиме своїх дітей на фронт. Хоча як батько Зеленський, звісно, хвилюється за рідних.
Христина Остапчук приголомшила новиною, що має серйозні проблеми зі здоров'ям, а саме з ниркою. У неї гідронефроз четвертого ступеня, атрофія лоханок лівої нирки. І про хворобу Христина не здогадувалася. Аналізи мала всі добрі, утім, під час останнього УЗД їй повідомили, що проблема таки існує. В Україні лікарі наполягали видалити нирку, а у Відні заявили, що все-таки є шанс за неї поборотися. Христина каже, що спочатку емоційно впала у самий низ і все дуже перебільшувала, і допомогли їй рідні, подруги і новий бойфренд-іноземець, який підтримував і завжди був поруч. Ну і блогерка переконана, що впорається, а лікарі у Відні дають гарні шанси і заспокоюють, мовляв, у будь-якому разі все буде добре, оскільки інша нирка інстазірки абсолютно здорова. А звання чмоня тижня цього разу отримує позашлюбний і дуже сладенький такий синок російського міністра оборони Сергія Шойгу від екс-стюардеси Олени Шибунової. 22-річний Даніла, такий же далекий від армії, як і орки від перемоги. І поки його татко Сережка закликає росіян вступати до лав великої і могучої армії, значить, пацанчик займається творчістю і носить занадто такий, знаєте, гламурний одяг. Червоні шуби, блакитні костюми, блискітки, прикраси. А Данілка, як ви зрозуміли з опису, у нас молодий артист, який виступає під псевдонімом Шеба Сінгер і мріє стати новою зіркою шоу-бізнесу. Можливо, саме новою, а не новим. І він випускає такі, знаєте, ванільні пісні про любов, про розпач. Ну і розпочав, до речі, отприсок Шойгу свою кар'єру напередодні російського вторгнення. Хоча б батя, в принципі, міг би і підказати, що не час. Хоча 4 дні до мобілізації Данілка все ж таки утік з Росії до Туреччини, а далі в Катар. Коментарі хлопчина в інстаграмі закрив, мабуть, щоб від своїх не прилетіло. А хоча він же зірка, йому мають якісь коментарі, лайки там сипатися. І, до речі, на Росії у всіх підгорає за Даніла. Днями навіть вийшло інтерв'ю, де елітного ребенка Шойгу рознесли вщент, мовляв, поки срочников в пакети собирают. У Данилы студия, спортзал, косметолог, солярий. Да что такое? Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Євгеном Кошовим дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.